Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тут я зроблю для вас три розклади на французьких картах. Це карти, які показують правду. І перший розклад буде про Херсон, що чекається, що коїться у Херсоні. Другий розклад буде про Київ, чи буде наступ на Київ з, з Білорусі. І третій розклад ми подивимося, що тепер трапилося у стані у ворога, там де що трапилося, і будемо питати у вищої сили, як нам далі бути, як нам визволяти нашу Україну, як нам не загубити себе в цих страшних обставинах війни. Запрошую вас на розклад. А розклад буде старовинний, і він називається «В лінію». А перша лінія зверху має шість карт, і друга лінія знизу так само має шість карт. Розклад в лінію показує події, як буде все, подія крок за кроком. І ці карти, вони дуже правдиві, у них є гральні карти, де ви можете побачити, як гральна карта відноситься до зображення символу на карті. Воно дуже добре відноситься і відображає гральну карту. І говорять люди, що цими французькими картами, картами користувалася мадам Ленорман. Це французька а, така, як це сказати, а може терапевт, можна сказати, і, і, яка зробила багато що цікавого в історії картомантики. Тут розказувала вам, поки викладала, викладала, і дивіться, що виходить. Все, що стосується Херсону, перед вами, вашими очима. Чого ждати нам, що тепер коїться у Херсоні, чого чекати. А, видко сразу, що люди, пере, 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 переїзд людей, вони перевозять людей з одного берегу річки Дніпро на друге. Чому вони це роблять? Скоріш за все, тут видко, що готують провокацію. Що, мов, ми такі, ми людей рятуємо, і що небезпечно їм, а самі вдарять, скоріш за все, по Херсону, і все в цьому будуть, будуть обвинувачувати наші військові сили. Ну, це ми знаємо, що вони таке вміють, вони вміють тільки шкодити, вбивати, красти, нападати. Вони можуть тільки приносити горе, горе, війну, все, більш нічого вони не можуть. І тут ви бачите, що все перед вами. Люди просто Ну, не знаю, що з ними було і що з ними буде. Бо вже йде дев'ятий місяць ця страшна війна. Херсон знаходиться під окупацією вже дев'ятий місяць, і багато хто залишився в місті, і багато хто а, чекав, коли, коли скоріше, скоріше ми звільнимо, але не так все просто. Не так все просто зробити, головне, щоб люди не постраждали. А ну тут великий хаос, великий хаос, і Херсон чекає великий хаос. Ну, бачите, одне скажу, що карти показують, що Херсон буде наш, і ми його врятуємо. Херсон буде деокуповано, і я скажу по цих картах, що десь місяць може, і буде, може і скоріше. Буде Херсон уже деокупований. А другий розклад будемо дивитися про підрив дамби. Я чула, що говорять, що вони готують якусь страшну провокацію, щось страшне будуть робити в Херсоні. І я хочу спитати про, про дамбу Херсонську і про Київ, як я й сказала про Київ. Давайте так, верхній ряд буде про Херсонську дамбу, а який знизу ряд буде про Київ, чи буде наступ на Київ з боку Білорусі. Ви вже бачите верхній, верхній ряд і вже видко, що вони страшне готують на Херсон. Там буде дуже-дуже серйозні бої йти, буде багато провокацій, буде багато а, обману, сильнішого обману. Так що, якщо ви там десь є, треба якось вам врятуватися. А не те, що знизу ви бачите, це про Київ. А видко, що у Києві так само небезпечно тепер, і чи будуть іще летіти ці дрони по Києву. І я чула, що говорять, у них ще якісь є страшні ракети, які ми не знаємо, як збивати, як від них захищатися. Я бачу, що може бути нальот на Київ і не один. А ще я бачу, що цей, як його назвати, Лука, чи як його називати, диктатор Лука, він і тим, і другим хоче щось там обманути знова, але його може Додон чи Путлер, хто його як називає, може примусити на те, щоб він пішов, все ж таки пішов а, сам до нас війною. А ми знаємо, що дрони з його території летять, ми знаємо, що вони будуть платити репарацію, що вони так само є, а, вже весь світ знає, що вони є агресором у цій війні, і вже до них Іран приєднався, вже три Три країни напали на Україну, і ми вже бачимо Таджикистан. Давайте скажемо, що там виробляють вони дрони, в них є там ця фабрика дронів, і вже Таджикистан вже вважає четверта. Я чула промову того їхнього там, хто він такий, правитель Таджикистану, що він а тепер щось має сказати диктатору з, з, з Московії, що, мол, ти нам давай більше, бо тепер другі обставини. Це все, що я чую від них. Тут, тут був їх той саміт, саміт у них був. Я чула всіх їх промови. І, не, і промови були одні, давай нам більше грошей, бо тепер ти вже, знаєте, той пахан, як вони говорять, опущений. А, доброго звідти не жди і не чекай, і що Таджикистан має ту фабрику дронів, ну то що вони так само є, є злодії, так само вони є агресори війни, все. Як вони будуть, що вони скажуть світовому суспільству за те? Я бачу, що Білорусь готується все ж таки на нас напасти. Вже, ну вони нападають, від них летять бомби вже дев'ятий місяць. Але може таке бути, що вони посунуть. Я, я тут бачу, що а, наші військові сили їх зупинять дуже швидко. І їм за те, що вони посунули, мало не буде. Мало не буде. І велика ганьба буде за те. Але ми мусимо знати, що вони будуть зупинені дуже швидко. Що стосується верхнього ряду, скажу знову а, про цю дамбу. Я, я бачу, як сама роблю розклади вечір, ввечері кожен день, питаю вищої сили, що в Києві небезпечно. По всіх великих містах Дніпро, Харків, Київ, Львов небезпечно по великих містах. Рівно, Житомир, всі великі міста треба пильнуватися. І як обіцяла, третій розклад буде про Московію, що там на Московії у них і а, стан російських військ чи військ, як то сказати вірно. А знаємо, що ця мобілізація у них продовжується ще й буде довго. Я бачу, бачите, який розклад. Все ж перед вами видко, я геть можу не говорити вам, ви бачите карти так само, як я. Мобілізація буде продовжуватися, і це на роки. Поки ворог не буде нас боятися, він, він мобілізується. Але ж повинен боятися, щоб в нас була класна зброя первосортна, і щоб у нас, у нас армія є. Найсміливіші герої в світі в Україні.
І тепер одне питання у мене є. А коли у нас буде така зброя, коли Україна буде заможня, щоб ми не просили зброю, а щоб свою зброю робили, від цього сусіда ми нікуди не дінемося. Але я бачу, що у них там, ну, щось страшно. Дивіться, у них і зрада є, у них є і одне одного топить, там одне одного на другого доноси і несе. І мобілізація, і тікають вони всі туди, туди, до, до, до цих, знаєте, совєтських сусідів, Таджикистан, там Узбекистан, що їх дуже люблять там. Їх там дуже люблять. І Таджикистан, як я вже сказала, то і, і геть зброю робить. І всі, багато санкцій, які там вони обходять. І чому вони поїхали туди? Ото їх союзники досі. І коли доколі в них будуть, будуть ті союзники, всі республіки совєтські минулі, минулі повинні прокинутися, повинні побачити, як Україна за свою волю кров проливає. І їм це буде, це їм як, як показано всім, але ж вони все одно до свого, все одно до цього старшого брата ходять на поклон. То гидко дивитися, що там було в цьому саміті. Коли всі люди вже прокинуться, у них свої там диктатори є. От, у них автократію у всіх там, ну, вони тепер втікають. Я бачу, хто в Ізраїль тікає, хто тікає в ці совєтські республіки, хто куди може. І я бачу, у Ізраїль там дивилися, прилетіли, приїхали ці, що їх, ну, тікали від мобілізації, всі вони в свого батюшку царя вірять. Так що всі, що втекли, там майже вісімдесят відсотків то люди несвідомі, розумієте? Те, що вони там освічені, якісь там комп'ютерщики, це не означає, що вони люди і що вони свідомі. Бо освіта ще нічого не дає. Треба, щоб людина мала а, ну, якусь людську свідомість всередині, а у багатьох немає, хто виїхав. Так що. Ну, я надіюся, що, що вони виїхали, тепер, може, до них дойде до когось, бо для нас з вами головне, щоб вони не лізли в Україну, не лізли в Україну з своїми амбіціями у нас забрати нашу землю. От, з цими імперськими амбіціями. Ну, ну, бачите, ви все бачите. Тут, тут обман, тут мобілізація, тут воєнний стан, тут воєнний стан об'явили на нашій території. І назвали це subjects, суб'єкти Р Ф, так вони назвали українські землі. Це вже зовсім, зовсім збожеволіли. Зовсім. Ви знаєте, чотирнадцятий рок сьогодні знову плакала півдня. Слухала Плине кача і дивилася про, ой, про нашу революцію гідності.
про Майдан. І я скажу, що мало зроблено, треба більше документальних фільмів. Треба більше розказувати світі, що, що Україна, як вона платила, сотня, небесна сотня, а тепер сотні тисяч уже полягло. От бачите як. От бачите як. Дай Боже, щоб скоріше ця війна закінчилася. Дай Боже, щоб це лихо від нас відійшло. Дай Боже, щоб вже не було того горя. А скільки ще років треба буде, щоб людям... Ой-ой-ой. Хоч, хоч би повернутися до нормального життя. Друзі добрі, хто може виїхати, треба тимчасово, щоб, щоб себе зберегти. Я це говорю, мене за це не люблять, але мушу сказати, бо карти часом показують, мені кажуть, не слухай, що там тебе хто любить, хто ні. Треба виїхати, якщо ви в таких регіонах, де фронт, а треба так, також може виїхати, якщо ви в великих міст, по, по великих містах живете. Одеса, Одеса, ніколи вони не візьмуть Одесу, але бомби будуть, що треба, треба себе берегти і пильнувати себе. Бо головне – це вам зберегти своє життя. Якщо ви в еміграції, як я, я давно в еміграції, а може ви тільки що приїхали, дай вам Бог щастя, здоров'я, всього найкращого. Хай вас Бог береже. Будемо бачитися. Слава Україні, героям слава!